У цьому відео шиємо безкаркасний бюстгальтер по викрійці Катрін. Посилання на викрійку та кількість необхідних матеріалів знайдете в описі під цим відео. Припуски дані по 1 см, лише для пришивання застібки пів сантиметра. Чашка розрахована на нееластичний матеріал. Я брала еластичний атлас і дублювала його корсетною сіткою та поролоном, але краще використовуйте нееластичний атлас або нееластичне мереживо. Для верху чашки я використала нееластичне мереживо. Корсетна сітка знадобиться для стабілізації стану та якщо ви захочете дублювати низ чашки. При бажанні нижню частину чашок можна зробити з поролону. Крім цього, знадобиться бретельна резинка, станова резинка, тунельна стрічка, 4 кільця і 2 регулятори шириною по 1 см, а також застібка довжиною 5 см і шириною 3 см. Китовий вус або бокові кісточки. Починаємо вирізати верхні частини чашки. Деталь кладемо так, щоб лінії на викрійці збігались з випадами фестону. Приколюємо булавками і вирізаємо. Вирізану деталь кладемо лицьовою стороною до лицьової сторони мережива і вирізаємо. Так як моя тканина еластична, то я розташовуватиму деталі так, щоб вони не тягнулися по ширині, а були стабільні. Вирізаю дві бокові деталі поясу та перемичку. На деталях викрійки вказаний напрямок нитки основи. Але так як моя тканина еластична, то я кладу деталі так, щоб вони не тягнулися в ширину, а навпаки тягнулися вздовж. Визначаю, в якому напрямку тканина не тянеться, складаю вдвоє та прикладаю до згину деталі низу чашки. Спинка бюстгальтеру навпаки має бути еластична та розтягуватись в ширину, тож складаю вдвоє, прикладаю деталь і вирізаю. Якщо ви кроїтимете з нееластичного атласу деталь стану та низ деталі чашки, то ваш напрямок нитки основи співпадатиме з напрямком на викрійці. З корсетної сітки вирізаю деталь перемички та дві деталі бокової частини поясу. Якщо нижня деталь чашки буде з поролону, то необхідно зрізати припуск по верху та по боку. Обводимо деталь на поролоні та вирізаємо.
Такі деталі чашки мають вийти, якщо ви будете дублювати низ чашки поролоном. І такі деталі поясу. Якщо ви шитимете безкаркасний бюстгальтер без поролону, то замість поролонової деталі вирізаємо деталь з корсетної сітки. Я сколола основний матеріал з корсетною сіткою. Складаю лицьовими сторонами бокову частину пояса і перемичку. Деталі поясу також складаю лицьовими сторонами та сколюю булавками. Прошиваємо прямою строчкою на машинці. Припуск підрізаємо. Для зручності можна з'єднати корсетну сітку з основним матеріалом, проклавши строчку на відстані 2-3 мм від краю, поверху та понизу. Зверху та знизу відміряємо по 1 см та ставимо намітки. Відстань між цими намітками 9 см. Це довжина моєї тунельної стрічки. Довжина бокових кісточок має бути на 2 см менше, бо зверху і знизу їх перекриває станова резинка. Якщо ви обрізали краї, то їх краще підпалити або опиляти пилкою. Прикладаємо тунельну стрічку до припуску та прошиваємо по стороні, яка ближче до перемички. Тунельна стрічка має лежати між намітками. Прокладаємо пряму строчку на початку та в кінці, ставлячи закріпки.
Підрізаємо припуск. Відвертаємо деталь поясу та підрізаємо хвостик на тунельній стрічці зверху. Паралельно прокладаємо другу пряму строчку. Так само пришиваємо тунель з іншої сторони. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки по низу, я міряю довжину всіх деталей по низу без урахування припусків на з'єднання. Враховую лише припуск для пришивання застібки. У мене вийшло 31,5. Отримане число я множу на 2, віднімаю 15% і додаю 2 см. Довжина станової резинки поверху розраховується по тому ж принципу. Рахую разом довжину пришивання станової резинки на чашці, на боковій деталі поясу та на поясі. Від цієї довжини віднімаю 15% і додаю 4. Низ поясу я розділила на 4 рівні частини та поставила булавки. Станову резинку я також розділила на 4 рівні частини та поставила булавки. До лицьової сторони поясу прикладаємо станову резинку лицьовою стороною та сколюємо по наміткам. Фестони на становій резинці мають бути направлені на сторону перемички. По краям поясу залишаємо по 1 см станової резинки. Пришивати будемо строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2 близько до фестону. На початку ставимо закріпку. Під час пришивання рівномірно розтягуйте резинку. Припуск підрізаємо, щоб він не виглядав з-під резинки. Підвертаємо станову та прошиваємо по іншій стороні резинки. Пришивати резинку можна як з виворотної сторони, так і з лицьової. Строчка має бути зігзаг, або звичайний 3 на 2, або приривчатий 6 на 1. Під час прокладання строчки розправляйте матеріал, щоб не було напливів. Верхні частини чашки складаємо лицьовими сторонами та прокладаємо строчку.
Зріз оброблюємо на оверлоці. Хвостик від оверлочної строчки ховаємо в шов за допомогою голки з великим вушком. Щоб оверлочний шов не відвертався, прокладаємо пряму строчку. Зараз я покажу варіант, коли чашка дублюється корсетною сіткою, без поролону. Складаємо лицьовими сторонами верхню та нижню деталі чашки, поєднуючи намітки. Зверху накладаємо нижню деталь чашки з корсетної сітки. Приколюємо булавками, поєднуючи намітки. Прошиваємо прямою строчкою на початку та в кінці, роблячи закріпки. Перевіряємо, чи немає защіпів, і перед тим, як робити відстрочку, підрізаємо припуск, залишаючи 3-5 мм. Відстрочку робимо на відстані 1 мм від шва. Для зручності по низу чашки можна прокласти пряму строчку, щоб з'єднати основний матеріал та корсетну сітку. Переносимо намітки з викрійки на деталі та з'єднуємо чашки з поясом.
Прошиваємо прямою строчкою. Відміряю на припуску по 1 см з країв та ставлю намітку. Тунельну стрічку буду пришивати до припуску від намітки до намітки по лівому краю. Після пришивання тунельної стрічки припуск підрізаю до 5 мм. Зрізаю кути на тунельній стрічці. Пришиваю тунельну стрічку до стану прямою строчкою. Для чашки з поролоном верх складаємо по тому ж принципу. Верхній зріз деталі з поролону я обробила на оверлоці. Верхню і нижню деталі чашки сколюємо по наміткам. Прошиваємо прямою строчкою, на початку та в кінці ставимо закріпки. До синтетичної сторони поролону прикладаємо чашку з основного матеріалу та мережива виворотною стороною. Фіксуємо булавками. Зверніть увагу, що в проймі має залишитися припуск шириною 1 см. До нього будемо пришивати станову резинку.
Прокладаємо пряму строчку на відстані 1 мм від шва. Ця строчка з'єднає наш поролон та основну частину. Також понизу можна прокласти пряму строчку, щоб з'єднати поролон з основним матеріалом. З'єднуємо чашки з поясом, орієнтуючись на намітки. Прошиваємо прямою строчкою від краю до краю, не забуваючи про закріпки. Прикладаємо тунельну стрічку до поролону. Прокладаємо пряму строчку по лівому краю тунельної стрічки. Строчка має попадати у ту ж саму строчку, якою ми з'єднували чашки з поясом. Зверніть увагу, що тунельна стрічка пришивається до припуску, тож під час пришивання рівномірно розподіляйте під низом пояс, щоб не було защіпів. Під час пришивання тунельну стрічку не натягуйте. Кінець строчки співпадає з краєм поролонової чашки. Ставимо закріпку та підрізаємо залишок тунельної стрічки. Припуск підрізаємо до 3 мм. Підрівнюю кути на тунельній стрічці та пришиваю другу сторону тунельної стрічки до стану бюстгальтера. Строчку можна прокладати як по виворотній, так і по лицьовій стороні. Я шитиму з лицьової.
Далі пошив буде однаковий для обох видів чашок. Знаходжу середину верхнього зрізу та ставлю намітку. На становій резинці, довжину якої ми розрахували раніше, ставлю відмітки з лівого краю 3 см, з правого краю 1 см. Знаходжу середину між цими намітками та з'єдную лицьовими сторонами середину станової резинки та середину бюстгальтеру. До чашки резинку приколюю так, щоб був залишок 3 см. Другий кінець станової резинки приколюю край до краю. Вставляю бокові кісточки у тунельну стрічку. Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 2 по лівому краю резинки близько до фестону, починаючи від намітки і закінчуючи наміткою. На початку та в кінці ставлю закріпки. Під час прокладання строчки рівномірно розтягую резинки, не розтягуючи матеріал під нею. Зверніть увагу, що під час пришивання строчка не має заходити на тунель або поролон. Підрізаю припуск, щоб не виглядав з-під резинки. Протягую край резинки через кільце та підвертаю всередину. Тепер необхідно прокласти строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 2 або приривчатий зігзаг, щоб пришити другий край резинки. По спинці строчка має не доходити 1 см до краю. Я пришиваю строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями 6 на 1. Але спочатку виставляю довжину стібка 0, щоб поставити закріпку. Потім виставляю довжину стібка 1 і пришиваю по лівому краю резинки. Не доходячи 1 см, ставлю закріпку. Хвостик резинки підрізаю. На становій резинці роблю відмітку 3 см та прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони і прошиваю зігзагом 3 на 2. На початку та в кінці ставлю закріпки.
Під час пришивання резинку не натягую. Одягаю кільце та підвертаю резинку. Ставлю закріпку та прошиваю строчкою переривчатий зігзаг з налаштуваннями 6 на 1 по лівому краю резинки. З іншої сторони робимо так само. Кладу бюстгальтер до себе виворотною стороною. На праву сторону одягаю застібку з крючками, а на ліву сторону застібку з петлями та прошиваю прямою строчкою. Поверх прямої строчки прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 0,5. Для пришивання застібки з крючками я використовую ось таку лапку. Спочатку прокладаю пряму строчку, а потім поверх неї строчку зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Також можна використовувати лапку для пришивання блискавки. Для бретелей беремо два відрізки бретельної резинки довжиною 35-40 см. Протягуємо бретельну резинку через регулятор, залишаючи хвостик 2 см. Пришиваємо строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Строчку починаємо з середини, доходимо до краю, повертаємось назад до краю та знов до середини. Зайвий хвостик підрізаємо і так само робимо другу бретель. Вставляємо бретель в кільце, протягуємо через регулятор та знову в кільце.
Пришиваємо строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Хвостик підрізаємо і так само пришиваємо з іншої сторони. Прасуємо всі шви, резинки, тунельну стрічку та обов'язково формуємо чашку на колодці. Бюстгальтер готовий.